Але ось що дійсно обурює, так це наступне рішення Сполучених Штатів. Що це взагалі таке? Сполучені Штати прибрали всі проукраїнські формулювання із заяви джі сім. У третю річницю повномасштабного вторгнення Штати раптом вирішили пом'якшити риторику, забороняючи використовувати згадку навіть про Росію як агресора, а Україну як жертву. Сполучені Штати Америки видалили всі проукраїнські формулювання у заяві джі сім до третьої річниці війни, пише The New York Times. Головна причина – не перешкоджати мирним перемовинам. Тепер, згідно проєкту документу, Р Ф не вважається агресором, а Україна – жертвою агресії. А що ж, друзі, тоді залишається в тексті? Там що, просто пишуть про а, руйнівну війну, яка почалася з вторгнення Росії, але без конкретики. Тобто війну розпочато, руйнування є, але хто агресор, <laughs> незрозуміло. Слова «російська агресія» або «агресори» взагалі не можна використовувати. Ну, мовляв, це може перешкоджати мирним перемовинам. Ну, виглядає більше як спроба м, просто не дратувати Кремль.